Цьогорічна вступна кампанія до закладів вищої освіти зазнала змін, що охоплюють усі три освітні рівні.
Стартує подача заяв за новими спеціальностями, які затверджені відповідним порядком. Тому в цьому плані дещо, скажімо так, потрібно звертати увагу на ті спеціальності, які є, тому що деякі з них трансформувалися, змінили назву або, скажімо так, влилися в інші спеціальності.
Одне з ключових нововведень – це вступ на бакалаврат. Система пріоритетності тепер застосовується не лише для бюджетних, а й для контрактних заяв.
В цьому році вступник, подаючи заяву на бюджет, може одночасно на ту ж саму освітню програму подати ще заяву на контракт, яка дасть йому можливість за результатами широкого конкурсу бути рекомендованим або на бюджет, або по заяві з пріоритетністю на контракт в межах ліцензійного обсягу.
Для магістратури вступ здійснюється через електронний кабінет. Цього року перелік спеціальностей, які потребують складання єдиного фахового вступного випробування, розширено. Серед нових предметів – мовознавство та історія мистецтв.
Є ряд спеціальностей, які ще можуть складати вступні випробування в університеті замість єдиного вступного випробування. Це здебільшого спеціальності, які мають особливу державну підтримку.
Варто заздалегідь перевірити, які саме іспити потрібні для обраної спеціальності. Що ж до аспірантури, вступ також проходить виключно в онлайн-форматі, через електронний кабінет. Важливо знати, вступники, які оформили рекомендацію на бюджет і відмовилися на користь контрактної форми, втрачають право на грантове фінансування.
Особи ж, які отримують рекомендацію на контракт, можуть скористатися такою можливістю навчатися за гранти без різниці. Якщо навіть рекомендація була на контракт надана за широким конкурсом, але особа передумала і змінила свій, свій напрям на контракт на іншу спеціальність, все рівно можливість зарахування за грантами буде зберігатися при умові, що мінімальні бали по двох сертифікатах ен ем те будуть відповідати першому або другому рівню грантів по тій або іншій спеціальності.
Вступна кампанія до З В О України вже у розпалі. Зокрема, до неї підготувалася Житомирська політехніка. Заклад отримав дві акредитації освітніх програм – облік та оподаткування і інженерія програмного забезпечення.
До цього ми вже отримували сертифікат про зразкову акредитацію освітньої програми публічне управління та адміністрування. Це свідчить про високий рівень освітньої діяльності в нашому університеті. Це забезпечується кадровим складом, до складу якого входять провідні науковці нашого університету, і також представники бізнесу, компаній, які долучаються безпосередньо до викладацької діяльності, до освітнього процесу, читають пари.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.